Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні ми будемо пробувати піднімати свій ранг, тому що я, якщо чесно, конкретно жорстко забив на нього і з міфіка спустився аж до срібла. Ти представляєш, і ранг буст у мене всього-навсього до золота, а не до міфіка. Хоча хотілося б до міфіка, тому що він у мене був. І він у мене дійсно був. Тут так і пишеться. Другий міфік у мене був найвищим, і туди ми щас і підемо. Тому, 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 давай зайдемо в шоп. У нас тут є щось безкоштовне, да, суші роли, аж цілих п'ять штук. Давай відразу їх затестимо. В нас випав ход. На що ж він нам випав? А ну, на розу? В натурі на розу, походу, да? Да, диви. Бач, моя тактика працює. Окей, що в нас ще тут? п'ятдесят коїнів. Ну нічого, мега-мега супер крутого. Поїхали далі. Тут сразу двойна суша в нас. п'ятдесят коїнів і десять кредитів. Окей. Тут у нас просто на якийсь бравлер Інферно, причому всьому. А ну. Можливо, ми не підемо нікуди. Можливо, ми підемо качати Ембер. <laughs> Чуєш, і таке може бути. двісті блінгів і коїни. Окей. А що ж у нас Ембер їй трошки пофіксили, зробили її трошки простішою, но тим паче вона цілком можливо дуже-дуже крута. Ну і ще можна, звісно, сидіти в фінальному батлі і конкретно жорстко валити, як варіант. Наприклад, в поламки сейфа ми можемо спробувати піти нормально розіграти. У мене тут нуль, у мене є чотири квитка, і я щось на самому верху не знаю що, <laughs> хоча у мене нуль. Ну, окей, окей. Давай чисто одну легесеньку каточку, одну легесеньку максимально на ізічну щас піти рознести всіх і вся на Джесі і подивитись, що там буде далі. Так, проти нас Джекі я побачив сразу, Газ і Бастер. Ну, в принципі, easy, easy. В принципі, все це дуже легко робиться. Погнали. Отако ми двох сразу виносимо. Френкіч пішов до Бастера, а я піду просто качати сейфа. Щас тако поманшу трошки, з них щити позлазять. Отако плюшечку легесеньку, бім-бім-бім. Мені б гіперку дофармить. Отако. Отако зробити і прокачати турелечку. І хай вона тут щас очки нам дубасить тільки так. Кстати, вони не ростуть, чуєш? Хоча повинні були. А, все, плюс три тисячі, дванадцять, тринадцять тисяч очків, і це ще ще ми виграємо, мені дадуть ще більше. Оце буде солідно. тринадцять тисяч, найбільший з нашої команди. І нам дали вісімдесят тисяч, ти поняв? Чуваки, я там в топ один попав, чи що? Це настільки швидко і легко робиться? А ну, щас давай затестимо цей момент. Да, ранг один, у мене, представляєш? вісімдесят тисяч, у чувака сімдесят п'ять, ці, звісно, ще не грали. Ну, то, що я вже не, на, не внизу, це вже мені дуже сильно подобається. Поїхали ще раз, якщо ми ще і ще раз виграємо, це буде обалдеть, як прикольно. Так, проти нас ем, Шарф, я бачу, Драко і... Я не помню, не помню, хто то, Менді, чи Віллоу, чи хто то, я не помню, чесно. Ну, зараз ми перевіримо цей момент. Отако попробуємо по Драко попасти пару раз. З ним насправді дуже складно тусуватися.
Там шарф уже побіг, окей, окей, окей. Ми зробимо просто ось так. І ось так. І будемо просто тупо дамажити сейфа. Просто будемо тупо дамажити сейфа, тому що без цього тупо нікуди. Нам теж сейфа б'ють. Теж мені це не подобається, но що поробиш. У мене почти гіперка. Ну, ульти нема. Блін, я всі снаряди вистріляв, це дуже погано, чесно кажучи. Щас ми її попробуємо переіграти. Тако. Щас попробуємо тако зробити, потім отако, отако, отако. І хай турель все просто лама. Я получив двадцять тисяч очок, а далі ці двадцять перетворюються в що? В сімдесят сім! Туда його просто капець. І ще й суші нам дали. п'ятдесят коїнів. Непогано, непогано, прям ай-яй-яй, як непогано, чуєш? Прям ай-яй-яй, як хорошо. Давай заберемо стардропчик відразу. Що у нас дальше? Я ще досі ранг один. О, як же круто, як же круто. п'ять суш ми можемо виграти. Тому давай потратимо ще цих два квиточка з розумом і попробуємо виграти ще дві гри. Так, проти нас Спайк, Джесі теж, ой-ой-ой, і Мелоді. Ой-ой-ой, ну з нами Макаки чи Колет. Це теж непогані герої, чесно кажучи. Нам треба буде щас бистренько розвалити їхню Джесі. Це буде дуже правильно, якщо ми так зможемо зробити. Разик ми по ній попали. Ми вже її заставляємо сидіти на базі. Це вже дуже хорошо. Правда, я тут промахнувся всі рази, мені це не подобається. Так, а отут мене вже з'їли, і Джесі, скоріш за все, з ультою вже бігає. Колет наша чогось не йшла туди далі. Так, там турель вале з гіперзаряд наший. І ніхто її не дефає, ніхто її не дефає. Отако. Просто дефаємо цю турель. У Джесі, понятне діло, там уже знову є нова турель. Тут же Спайк з гіперкою прибіг. Просто ти подивись, що відбувається. Просто що відбувається, що несеться. Так, ну в мене є турель. Ну тут уже летять пацики. Просто мою турель тільки так збрило, ти бачив. Обалдеть. Обалдеть, не встать, це капець. Так ладно, надо йти на напад. Надо йти в напад. У мене, якщо щас буде ульта. Отако! Я не встиг, не встиг, не встиг прокачати турель. Но Спайка вона точно вб'є і почне дамажить базу, но тут і нашій базі зовсім скоро габела, да, да. Тут, конечно, уже особо нам і не вийде залутатися. Но все рівно найбільше очок я получив, но навіть ні одну турель біля їхньої бази особо і не поставив. Дуже мало мені дали очок, і цілком можливо, що щас я вже не буду на першому місці.
Да, мене доганяють, мене доганяють, що й дуже добре. І мені щас треба просто обов'язково перемога. Бо по-любому знайдеться якийсь чувак, який зробить всі чотири перемоги і м, знесе мене з першого місця. А якщо в мене буде три перемоги, то він мене теж знесе з першого місця, тільки, можливо, хоча б на друге, а не на п'яте, поняв? Тому давай, фух, постараємося. З нами Ніта, це дуже добре. Так, у них теж Джесі, це дуже неприємно. Кольт, Гріф, теж серйозні пацки, якщо чесно. Ну, з нами Тік, тут працюють мутації. А в Тіка бомб то багато. Ми вже почали чуть-чуть давити їм на базу. Отако попробую зробити. І не встиг ще раз стрельнути, не встиг. Задумався, задумався, завтикав, не встиг. Так, Гріфа треба чуть-чуть відігнати від цієї ситуації. А Гріф хитрий! Гріф дуже хитрий, ти подиви. Гріф капець який хитрий, но наші пацики вже все поламали. Слава Господу Богу. Ну, я получив очок опять-таки небагато. Та Ніта тут вообще накрутила капець. Ну, щось то мені дало. І то слава Богу. І ми лишаємося на першому місці. У мене загальний рахунок двісті сорок дев'ять тисяч. М, Оцей мене дожене. Якщо він щас виграє, він мене обжене. Да. А оцей ні. А оці ще можливо, можливо, можливо. Ну, побачимо, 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 побачимо. А поки що я би, звісно, затестив би Ембер. Дуже сильно хочу її затестити. У мене не п'ятсот кубків, якщо не помиляюсь. Пум-пум-пум-пум-пум. Ось вона. І погнали. Я хочу. А, в шодешечки нема бонуса. Ну, є бонус в гарячій зоні і в геймкрабі. Погнали в гарячу зону, скатнемося, подивимося. Там, звісно, щас Тік буде дуже жорстко валити, але Тіка тут нема. А з нами Лілі і Шарф. Це, якщо чесно, солідно. Ульта в мене пасівно заряджається. Обалдеть, Хенк просто, що ж він робить, цей Хенк? Що ж робить цей новачок? Це з ума зійти. Давай заплюнемо сюди калюжу. Шарфа ми з'їмо, того з'їмо. Тут зробимо ось так. Мене лопають, звісно, понятне діло. Це мені дуже не подобається. З цієї кулі, блін. Це мені геть не подобається. Ну, що поробиш? Отако попробую всіх спалити. І, в принципі, дуже непогано у нас все вийшло. Тако зроблю сразу. Обалдеть. Добивають прям крепко, хоча я дамажив теж, йо-моє. Блін, ну шарфа вообще перебить Unreal. Я не знаю, на що наш шарф на Хенка запригує. Якщо по факту, ну, він Хенку не може нічого зробити, по правді говоря. Давай попробую допомогти якось. Хоч якось я попробував, звісно, но.
Ну, ця турелью мене, звісно, відігнала Джесі, і Хенк тут має начудити біди. Ну, особо я нічого такого не можу зробити сам. І ми програємо. Програємо, програємо, програємо. На жаль. Хоча все-таки демеджа я наніс взагалі найбільше взагалі з усіх. Просто трішечки не повезло, так сказати. Ну, і таке буває. Що поробиш? Що поробиш, блін? І таке всяке буває. Ну, у нас ще щось, щось тут є на шару. Ось daily бонус якийсь, бем-бем. Давай заберемо. п'ятнадцять коїнів теж сюди. І можемо попробувати ще раз. Бо по факту я злив кубки, правильно? А мені треба їх заробляти, а не зливати. Тому поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Затестимо цей момент. Так, Сфінкс це солідно. Ну ми і Пейпер дамажим боковою пушкою. Це дуже хорошо. Ну тут мене, звісно, і підбили. Із-за того, що вони дальніки, а Сфінкс біля них тусить і по ним важко попасти. Це дійсно є такий факт. Ну їм нельзя в центрі стояти, це неправильно. Надо свалювати. Блін, і гаджет треба було нажати. Щось, коротше, капець, как будто. Ну, таке відчуття, наче Ембер тут ні чорта не може. Або то в них команда геть сильна. Ну диви, вони бистро лопають. Вони бистро дуже лопають. Вони дуже капець лопають. Із-за Сфінкса. Бачиш, по ним вообще damage не пролітає. Ну, а я шотаюсь сразу. Коротше, таке відчуття, наче сюди вообще не треба йти. Наче я прийшов тільки кубки позливати. Ну, що поробиш, і таке буває. Да, ну тут вообще, тут Unreal, тут Unreal, тут пацки вообще капець сильні. Якраз таки проти такого Сфінкса і пішов би Шарф і Лілі, но, м, понятне діло, що вони мені тут не попалися вже зі мною. Ну і таке буває. Тому поїхали штурмувати рейтинговий режим. Все-таки треба пробувати прокачуватись, бо що то срібло, це вообще не показник. Я не хочу, щоб воно в мене зверху красувалося. Я хочу, щоб в мене там було класне якесь звання. І у нас баунті. Баунті, баунті, баунті. Кого ж би я взяв? Я можу взяти грома? Я можу взяти грома, стояти тут, тако, типу, накидувати на них. І буде кайф, ні? Let's go пробувати. З нами Шарф і Пейпер. Отако. Бем-бем-бем-бем. Сразу там все поламати. Ну, так сказати, Пейпер я не поможу. Шарф у нас стоїть, просто тупо втикає. Кенджі вже пішов нападати. Цього ми, звісно, вальнули чуть-чуть. Шарф у нас такий трохи стрьомніч. Він всього боїться. Ну, мене ще з'їдять, а Пейпер у нас стоїть А Ф К просто! Шарф достояв А Ф К, убив двох. Там тепер Кенджі соло. Ми все рівно тіпа виграємо. Отако попробував я надамажити, понятне діло. Я можу зробити щось типа такого, но.
І ми виграємо, слава Богу! Я не знаю взагалі, як ми це зробили, але ми виграли. Я би зарепортив, чесно кажучи, Пейпер, бо вона таке відчуття, наче, наче тупо стояла A F K всю ігру. Ну ладно. Фух, не знаю, як ми тут виграли. Видно, дуже хороша в мене була ульта. Або, можливо, це шарф засолив, так сказати. Ну, у мене ще досі срібло. Мені це не подобається. Погнали далі. Так, поламка сейфа. Що ж я стою, втикаю? Джесі, Джесі. Поїхали. Кстати, ця мапа, на якій ми грали. Да. А хто з ними? Хто з ними? Ніта. Пейпер і Бас. Ну, непогано. Но Ніта тут не така сильна вже. Із-за того, що медведь тільки один. Так, Бастера почти убив, ти представляєш? У нього взагалі капля в морі лишилась. Я думав, я його переграю, і мені останеться одна плюха, я його доб'ю, і я б його і добив, але він, блін, більше демеджа має, чим я. І Ніта мене з трьох плюх убиває, а я її ні. Ну ти гониш. Це якийсь просто прикол. Я не можу прийти турель вже який раз поставити, бо я від е, цього. Я ще й турель поставив в ерунду, представляєш? Просто капець, я не знаю, я щось не можу зібратися в ігру. Нас щас можуть дуже легко знести. Так, коротше, пацани, треба заканчувати цей цирк. Отако ми заканчуємо цей цирк просто, бо це з ума зійти. Трошки поміг, як зміг. Диви, він через стіни лупе. Ну, гамнюк. Ну, мене теж добивають, але в них п'ятнадцять відсотків остається H P, я не знаю, там чуваки, що то їх щас по ідеї мають добити. п'ять відсотків все на все. два, один. Блін, убили. Пожди, а, все, фух, слава Богу. У нього золотий кольт, ти представляєш? Там пацан вообще кабан. Де, і в мене почти голда, почти голда. Почти голда, це дуже хорошо. Що, поїхали далі. Що ми маємо? Що ми маємо? Баунті. Опять це те саме. Кого би я взяв? Ворона мені кажуть. Ну давай візьму ворона. Роздам стілька на вороні. Щось сильно часто Бастера почали брати. А, тому що він тут викачаний изначально дається. Я поняв. Я поняв. І Бастер, і Пейпер. Поняв. Ну ладно. А це говорить про те, що нуби далі починають доходити в рейтинговому режимі. А це говорить про те, що це дуже не сильно добре. Хотів брати я закидальщика, але мені порадили ворона, я їх послухав. А в них є Дінич, якого ми ніяк не контрим, по суті. Ну ладно. Так, цей ще шариками лупа, дай Боже, чув. Ну я його, звісно, дефав як міг. Я його дефав як міг і дамажив. Хоча міг нажати гаджет, завтикав я. Мальца в моменті завтикав. Так, давай чуть-чуть підхилимося. Капельку.
Отако зробимо. Не знаю, напевно, зря, но живу. А, <laughs> все, миша добила. Зато в мене появилась гіперка. Я трошечки то надамажив пацанів, все одно. А. Ми програли? А на що ви помирали, хлопці? Йоу, це, звісно, блін, було не круто. Це, звісно, було не круто, бо я би там щас гіп, е, гіперкою і ультой залетів би і просто розніс би тих двох, ми б виграли. Ми ж вигравали. Ех, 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 ех. Так, гемкраб. Через кущі будуть ходити, правильно? Правильно. Кого б я взяв би? Кого б я взяв би? Клоуна хотів я взяти, но тут він перекачаний у всіх, тому він. Ну, давай я візьму грома. В принципі, у нас є два ближника, по суті. Тому я думаю, що нічого особо сложного не буде, і ми зможемо легесенько виграти гру. Let's go. Зразу з гаджетом. У нас клоун опять стоїть A F K. Не зря він клоун. Оправдав назву, правильно? Отако зробимо. Отако, бам-бам-бам. Блін, третій не попав. Чуть-чуть. О, достав, достав, я її убив. Ну клоун у нас тупо стоїть A F K пів ігри. Обалдеть, і Шеллі нашу вбивають. Що ж нам так не щастить? Що ж нам так не щастить, хлопці? Хлопці-горобці, ну. У мене то є гіперка, на мене нема ульти. Обалдеть, тут ще Емс просто тусить. Чисто в кущах. Я ж не можу забігти, як танк винести всіх, ну. Реально не можу. Реально не можу, на жаль. І ще й ульту провтикав. І гіперку, считай, теж. Мене габела, да, мене убили. І тут щас наших переб'ють. Да, конечно, не кайф. А, вижив, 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 пацан. Убив, убив, убив одного. Отако. Що якщо зробити отако? Убив Спайка. Убив Сквіка. Вам би жить насправді, хлопці. Все, тепер клоуну жить надо. Клоуну надо жить. Yes! Я не знаю, як ми це виграли, чесно кажучи. Но я потів як собака. Ти подиви, у мене шістдесят сім тисяч демеджа. І золота ліга, зустрічай. Санька прийшов. Кайфи, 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 кайфи.
І у нас ще двісті блінгів. Хорошо. Плюс тут у нас новий пінчик. І міфічний стардропчик, в якому у нас двісті кредитів. Непогано. Джанет у мене вже фінішна пряма з нею, і мені останеться просто одного бравлера відкрити. Одного. І в мене будуть всі бравлери в ігрі. Фух, солідно. Ну і на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос. І не забувайте брати участь в розіграші в Телеграмі на п'ятнадцять тисяч робуксів, хто грає в Brawl Stars. І всім пока-пока.